Є багато навіть офіційних сайтів в інтернеті, які пишуть, наприклад, так. Якщо ви замовите на якусь там суму наші продукти, то ви попадете у вісімку чи щось там щось по-іншому вибраних людей, які згодом виграють там, наприклад, 100 тисяч чи іншу якусь там велику суму. А згодом, коли клюнула людина, вони ще якось подібно заманюють і кажуть, ви вже в четвірці, наприклад, вибраних. А товар десь чи менше, чи більше, але дорожчий, як у магазині. Мій товариш, який в це повірив, хоча я його попереджав про це, що те офіційний лохотрон, вже віддав за 2 роки 70 тисяч при пенсії 2,5 тисячі. А згодом хотів їх подати в суд, а я йому кажу, ти ж сам віддав їм гроші. Яким чином, купивши в них дуже дорогий товар? Вони ж тебе не обікрали? Отже, ти винен сам, а не вони.